Чи повертались люди в рейд?
Е, Коли переводились від нас?
Так. Мабуть, я не от зараз точно.
Ну да, е, повертались. Ну, скажімо, є люди, які не повертались, бо вже там поранені, тому вже не можуть повернутися. Так ще повертають. Зараз ще повертаємо людей. Ті, хто від нас пішли, думали, там буде більша зарплата, тепер дуже ниють. Ну, по ділу ниють, не то, що там я говорю, що у них погані чи хороші. Я просто говорю, що по факту якби мало бути одне, потім друге, тому вертаються. Багато вертається, процес зараз повернення таких ось тих там людей десять десь пішло, і зараз так чи інакше просимо, міняємося, чекаємо назад їх.
Я колись читав книжку одного з французьких правих, і в дитинстві у нього був е, садівник. Він з заможної родини, і у них працював старий вже е, дід е, садівником. І цей садівник приймав ще участь в Першій світовій війні. Е, але він відвоював там лише один рік. Там з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по вісімнадцятий рік він був снайпером.
Угу. Угу.
І все своє життя ця людина, все своє м-, життя після війни він згадував цей рік війни, з сімнадцятого по вісімнадцятий, як найкращі дні свого життя. Все життя він постригав газони, і кожного дня він згадував е, війну, Першу світову, він згадував товаришів, які були з ним, і він згадував їхню справжність у порівнянні з цим сучасним світом. Він згадував, що там було все справж-, справжнє. Хліб був смачніший, йому вода, яку він набирав з калюжі, йому не була, вона була йому більш краща, ніж сьогоднішня.
Угу. Угу.
Тобто, так що не, не втрачайте момент справжності.